Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео по коментарях. Питають таке місто, як Волноваха, деокупація Волновахи. Чи буде, коли буде, чи будуть руйнування? Хоча в Волновасі стільки руйнувань, що куди вже більше. Скажіть мені, будь ласка, вищі сили, карти Таро, покажіть, чи буде звільнено від рашистів місто Волноваха, як скоро? Чи будуть там ще руйнування? Так, місто однозначно буде змі... звільнено. Буде звільнено. Так, місто ж, е, заложник. Багато жертв, заложники. Я скажу вам, що рашисти, рашисти, в них вже є така, і, і, ну, мислі такі, що покинуть, піти з Волновахи. Вони вже хочуть тікати. Вже вони хочуть звідти тікати самі. Але їм складно це робити. Зараз ми прискоримо цей процес. Так, хочуть робити ще руйнування. Ще хочуть руйнувати місто. Заперечую. Так, це добре. Це те, що було закриті дороги на звільнення в минулому було. Заперечую. Воєнні дії заперечую. Оце протистояння. Це буде найближчим часом. Звільнення буде найближчим часом. Це восени, я б сказала, восени. І протидія. От, це наші сили, це противник. Буде сутички, суперечки, заперечую цих. В них пани, паніка у рашистів, вони вже мислі, щоб тікати, вже присутні. Заперечую. Заперечую. Перекриваю. Так, перекриваю вищим судом. Кладу карту мир на майбутнє. Так, вищі сили. А, ще кажу, ще хочу одну карту достати. Зараз, хвилинку. Зараз ми ще одну карту положимо. Рашисти дуже налякані, вони хочуть тікати самі. Вже не хочуть вони воювати, вже щось це повертається не в то, не в той бік, як вони собі планували. Так.
Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту, підтримки для міста Волноваха. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню Волновахи від рашистів. Хай тікають. Хай тікають рашисти з Волновахи швидко. Кидають все і тікають. По волі вищих сил да буде так. Прошу захисту для тих, хто залишився, мешканців Волновахи, хто залишився там жити, щоб вони дочекались деокупації і щоб не було більше руйнувань і жертв. По волі вищих сил, да буде так, буде так і так буде. Так, це ми подивились Волноваху. Тепер ми подивимось таке ж саме питання деокупації місто Мелі-, Мелітополь. Зараз ми подивимось. Вищі сили, карти Таро. Скажіть, покажіть. Місто Мелітополь. Як швидко буде деокупація? Коли вона буде? Чи будуть руйнування? Як все буде? Так, що чекати? Мелітополь. Коли буде деокупація? Покажіть. Карта сила. Так. Великі страхи. Всі налякані. Я не бачу тут окупації. Там, напевно, ну, скрита угроза. Не, не, нема таких жор-, ну, не так жорстко поводяться, як от, наприклад, в Волновасі. Нема грошей. Все зцілено буде. Так. Конфлікт в минулому. Закриті дороги на звільнення в минулому. Зараз така ж та сама картина, вони вже е, є мислі відступати, тікати. Ось, рашисти хочуть тікати. У них там міцна якась оборона, захист. Так, я це все заперечую, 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 відкриваю шляхи, заперечую.
Це теж все добре. Заперечую. Заперечую. Сльози, біль. Е, люди в місті також як заложники, жертви. Заперечую. Заперечую. Заперечую, магічний вплив також був. Так, більш захищене місто. Заперечую. Так, перекриваю. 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 Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захиста для міста Мелітополь. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню Мелітополя від рашистів, щоб не було руйнувань. По волі вищих сил, да буде так, буде так і так буде. В Мелітополі нема таких руйнувань, таких не буде сильних, як в Волновасі. Тут менше перешкод для звільнення. Тобто тут ситуація краща. Буде звільнене місто. Я не сказала коли. Мені здається, що це вже, ну як над цим працюють, вже в процесі. Щось готуються, якісь плани, і мені не дали, ну, сказати, коли це буде, щоб не руйнувати. От якісь плани йдуть. Е, не можна казати, хоча настойчиво виходить два, цифра два – це два тижні, два місяці, можливо, два дні. Тому місто буде звільнено, це однозначно, і якнайскоріше. Сильних руйнувань я не бачу, але будуть використовувати людей як живий щит, також будуть ховатися за людей. І також є вже наміри тікати у рашистів. Так, ми подивились Волноваху, Мелітополь, тепер ми дивимось місто Інгулець. Інгулець. Це кажуть, що це район. Ну, зараз я подивлюсь. Деокупація. Коли буде деокупація Інгульця, щоб пішли рашисти з Інгульця? Коли воно буде звільнене, це містечко, цей район міста Інгулець. Коли буде звільнення і чи будуть руйнування? Скажіть, будь ласка, Інгулець, що там? Там руйнування, ілюзія, обман. Так. Карта Мир. Буде звільнено. Також, також.
Це найближчий період, найближчий період. Це прямо от, ем, таке враження, що його вже звільняють. Щось ми ще чекаємо, очікуємо, щось не вистачає. Захищають рашисти, захищають свої позиції. Ще трошки, ще декілька зусиль. Дев'яточка, це вже е, звільнення, вже дуже багато зроблено, щоб було звіль... щоб був звільнений цей Інгулець. Ще декілька зусиль наших військових, і, ви... і буде вже звільнено місто. В процесі. Це також все до зими, до зими, це осінь. Так, дев'ятка чаш, дев'ятка, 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 процес майже завершився. Це останні шаги, останні кроки. Буде праздник, свято, що місто звільнено. Ну, не місто, посьолок. Так. Заперечую, заперечую. Щось жахливе мало статися в минулому, але не сталося. От дуже багато смертей повинно було бути. Заперечую, якось минулось. Так, ще дивлюсь. Тут все з нуля, все заново. Руйнування були. Їм протистоїть карта мир. Тобто те, що вони хочуть зробити, їм не вдасться. Рашистам заперечую. По карті мир буде свобода, мир, мир, звільнення. Це прямо зараз уже, ну це дуже швидко. Так, прибираю все, що заважає. Заперечую. Заперечую. Це секрет, кажуть карти. Все, що там відбувається навколо Інгульця, це тайна і секрет. Якийсь там е, є план, якісь дії, які не можна розкривати. Так, заперечую. Прибираю всі перешкоди, щоб нічого не заважало. Заперечую. Так, щоб нічого не заважало звільненню. Це захист все. Перекриваю, перекриваю дві карти мир в нас. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для Інгульця. Прошу прибрати всі перешкоди для звільнення. Прошу, щоб рашисти тікали. Е, тікали і полишали свою техніку і не чіпали мирних жителів, і не робили руйнувань, щоб відходили без шкоди для людей, які проживають в Інгульці. По волі вищих сил, да буде так. Більше немає ніяких перешкод. Прибираю всі перешкоди, які заважають Збройним силам України звільнити Інгулець. По волі вищих сил, да буде так. І так буде.
Так. Зарічне, Зарічне. Зарічне, Донецька область. Зараз ми подивимося ще Зарічне. Так. Карти Таро, вищі сили. Скажіть мені, будь ласка, Зарічне Донецької області. Коли буде звільнено, як швидко, чи будуть руйнування? Скажіть, коли буде деокупація? Зарічне. Також були руйнування, були руйнування. По цій карті е, пішли, вже хтось пішов. Так. Бойові дії, бойові дії за звільнення. Магія також присутня. Дуже не хочуть вони відпускати це містечко. Також секрет, не можна казати. Вже другий раз я дивлюсь Зарічне, і все время мені виходить, не кажи, не розповідай. Дуже швидке звільнення буде. Буде контрнаступ, і наші будуть, Збройні сили України будуть наступати, буде звільнене місто. Також це осінній збір урожаю. Так, восени. Я думаю, що планується щось нашими. Чекають зброю, ще чекають зброю. Прийде зброя, буде наступ, буде звільнено. І буде захист. Більше такого не допустять. Так, прибираю все, що заважає звільненню. Це я все заперечую. Заперечую. Так, це добрі карти, це перешкода. Заперечую, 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 це залишаю. Заперечую. Все побито, потрощено, заперечую. Заперечую. Це залишається. Верховний суд вийшов. Боже, Божа допомога. Так, е, в місті люди, як жертви, за ними ховаються, ці рашисти. Заперечую, заперечую це. Але це не, при, ну, не призведе до їх там планів. Все одно буде місто деокуповане. Так, заперечую. Люди дуже в великому страху, в жаху.
Заперечую. Ось він конфлікт. Вели себе як бандити, як справжні бандити. Так, волоцюги, рашисти в Зарічному так себе вели. Заперечую і перекриваю. Перекриваю, щоб був мир. Так, перекриваю, перекриваю. Бачите, скільки перешкод для звільнення. Прибираємо. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для селища Зарічне. Прошу звільнення від рашистів, деокупації. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України звільнити Зарічне по волі вищих сил. Да буду так, буде так, буде так і так буде. Без руйнувань, без шкоди для мирного населення. По волі вищих сил буде так і так буде. Так. Бойові дії, бої там прям будуть в місті. Я думаю, що там мешканці потерпають зараз дуже від бойових дій. У мене свічка потухла. Стільки негативу. Дякую всім за увагу. І будемо сподіватися на нашу швидку перемогу.